Мені особисто в око впало повідомлення Центру протидії дезінформації, яке опублікував керівник цього центру Андрій Коваленко. Ви його добре знаєте. Він пише про те, що війна не закінчиться цього року. І говорить, на жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Путін відкинув ідею Сполучених Штатів Америки про припинення вогню. Це підтверджує Макрон, який вчора спілкувався із Путіним. Варіанти далі прості. Або Захід діє жорстко і вбереже Європу від вторгнення російського КНДРівських військ у Балтію за 4-6 років, або можна далі вдавати, що існує якась парасолька НАТО. І одне і інше справді сьогодні має підтвердження, маю на увазі і північно-корейські війська на територію НАТО. Так, такий варіант розглядають, друзі. І щодо стійкості самого НАТО, тому що британці з німцями вже підписують окремий договір, я вам про це розповідав вранці. І щодо північно-корейських військ. Видання CNN з посиланням на українську розвідку повідомляє про те, що Північна Корея готує в найближчі кілька місяців перекинути до Росії від 25 до 30 тисяч військових. Мобілізаційного ресурсу у росіян людського не вистачає катастрофічно. Вони будуть залучати, звісно, північно-корейські сили. Але реакція світу точно на це буде, я особисто не сумніваюся. Щонайменше зброєю будуть допомагати і багато. В Україні вважають, що північно-корейські війська цього разу будуть воювати не лише на території Росії, а й на території України. І зазначається, що Москва здатна надати необхідне обладнання, зброю і боєприпаси північнокорейцям з метою подальшої інтеграції в російські бойові підрозділи. Я вам вже розповідав про те, що російські інструктори навчають північнокорейських солдатів керувати навіть шахедами і дронами. Ну, певний, вже в них досвід є, вони отримали його на Курщині. Закривати на це очі не варто, але Дональд Трамп воліє це не помічати. Я ще його згадаю, друзі, не злим тихим словом. Українські офіційні особи також виявилися заскочені сьогодні зненацька новиною про припинення поставок ракет протиповітряної оборони і снарядів із Сполучених Штатів Америки. Про це пише Вашингтон Пост. Ця новина мною була детально вам висвітлена у ранішньому відео. Зараз з'явилися додаткові деталі, про це багато пишуть, говорять всі. Ну, реально, це дуже серйозна, небезпечна новина для України. І не реагувати на неї ми не можемо і не можуть навіть політики рівня президента України і генсека НАТО, до прикладу. Видання Вашингтон Пост пише: зараз ми уточнюємо в американців, що відбувається насправді. Так вони цитують українського чиновника, це було вдень, але справді ввечері у вечірньому зверненні Володимир Зеленський підтвердив це і каже, зараз на робочих рівнях Між Україною та Сполученими Штатами Америки з'ясовують усі деталі щодо постачання оборонної підтримки, включаючи системи протиповітряної оборони. Видання Financial Times з посиланням на власне джерело в українських владних колах пише, деякі поставки американського озброєння вже направлялися в Україну, коли їх зупинили. Таке вже також, на жаль, було. Ми розраховували на багато з цих систем, оскільки вони були обіцяні. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Гінкеля. Ключовою темою, звісно, було постачання зброї. Дипломата прийняв не Сибіга, а його заступниця Мар'яна Беца, яка офіційно повідомила про те, що вона під час зустрічі підкреслила критичну важливість продовження постачань, виділених раніше оборонних пакетів, з особливим акцентом на зміцнення протиповітряної оборони України. Під час зустрічі Беца наголосила, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну та терор, а не шукати миру. Міноборони України також відреагувало на повідомлення про рішення США призупинити постачання критично важливих боєприпасів. Там заявили, що наразі США офіційно не інформували Україну про відповідне рішення, але це всім, як бачимо, очевидно. Єрмак також своєю чергою написав дуже коротко в себе в телеграм-каналі: «Ми працюємо, менше рефлексуйте на гучні заголовки про оборонку. Вагу має лише офіційна інформація», але й були офіційні повідомлення з Білого дому з приводу цього. І на повідомлення про таку дуже приємну для Росії новину відреагували безпосередньо в Кремлі. Рот Путіна Пєсков каже, що це дуже класно. Чим менше зброї постачатимуть Україні, тим ближче закінчення СВО. Ну, ми особисто в цьому не будемо такими впевненими, як Пєсков. Навпаки, будемо робити багато проблем для росіян, щоб їх плани не справдились. І точно вони не справдяться. Нью-Йорк Таймс пише про те, що призупинення поставок американського озброєння до України є сигналом, що Вашингтон виходить з війни. Ну, за великим рахунком, так воно і є. Трамп давно говорив про те, що перекладає всю відповідальність за розвиток подій в Україні на Європу. Він зі свого боку буде телефонувати Путіну, в чомусь його переконувати, Путін його буде посилати далеко-далеко, але Трамп буде звітувати, що це неабияка важлива дипломатична робота. І всі члени його команди будуть йому піддакувати. Видання New York Times пише, Україна більше не є пріоритетом, більше не знаходиться в центрі зовнішньої політики США, принаймні Трамп дуже чесний у цьому з українцями. Так цитує видання народну депутатку України Соломію Бобровську, яка є членом оборонного комітету. За її словами, боєприпаси до «Петріот» закінчуються, а пауза у постачанні значно ускладнить захист Києва і не лише Києва.
Але, друзі, я думаю, що це поки що не остаточна інформація. Чому я роблю таке припущення? По-перше, ще не було коментара від Трампа. По-друге, Кремль відреагував дуже позитивно на цю інформацію, а Трамп може в такий спосіб маніпулювати ситуацію для того, щоб продемонструвати Путіну, що, мовляв, дивіться, ми не постачаємо до України зброю. Офіційні ж коментарі від влади української доволі стримані. На тлі цього рішення призупинити частину допомоги Україні генсек НАТО Марк Рютте закликав до подальшої військової підтримки Києва. І справді зараз дуже багато проєктів, які реалізуються для підтримки України з Європою, вони локалізовані саме в Україні. Не лише в Україні, але дуже багато. Рютте говорить, що це також і в інтересах США мається на увазі підтримка України, щоб Україна не програла цю війну, а безпечна Європа також означає і безпечні США. Це все повністю взаємопов'язані речі. Ну, Трамп думає дещо по-іншому. І Рютте також додав, що розуміє прагнення адміністрації у Сполучених Штатах Америки турбуватися насамперед про власні інтереси. Бо американці говорять про те, що у них закінчуються боєприпаси. Ну, як на мене, це повна маячня і маніпуляція. Але все це дуже виглядає цікаво. Тому не поспішаємо робити висновків однозначно, хоча потрібно про це говорити для того, щоб Європа роздуплялася швидше. І також сьогодні десь під обід повідомили подробиці телефонної розмови Еммануеля Макрона з Путіним. Макрон говорить, що Путін відмовився від ідеї припинення вогню і не змінив свою позицію щодо війни в Україні. Але є цікава деталь. Речник Кремля Пєсков заявив, що Макрон у розмові з Путіним не подавав сигналів про готовність обговорювати умови миру з Україною з урахуванням нових територіальних реалій. Що він має на увазі? Чи то Макрон був дуже однозначний та проукраїнський, чи, можливо, щось інше. Зараз зробити висновок доволі складно. І Пєсков говорить, що президенти обмінялися думками, але досить докладно. Це була хороша можливість донести позиції один до одного. Позиції, схоже, різні. І крім того, друзі, принагідно Пєсков згадав Україну в контексті російсько-азербайджанського конфлікту і каже, знову ж таки, це Україна винна в тому, що у них проблеми. Ну, в усіх гріхах в цьому світі винна Україна. Ну і ще злісний Захід. Пєсков говорить, що українська влада має намір підливати масло в вогонь і робити все можливе, щоб на тлі конфлікту Росії та Азербайджану провокувати Баку на продовження емоційних дій. Ну, так він прокоментував телефонну розмову Володимира Зеленського та Ільхама Алієва, яка відбулася напередодні. За його словами, Росія ніколи не погрожувала і не погрожує Азербайджану. Звісно, то їхня історія, але разом з тим для Росії сьогодні вона неприємна.
Алієв виявився не Пашиняном, він не мовчить. Хоча я ніколи, до прикладу, друзі, не відгукувався доволі схвально про Алієва як про демократа чи того, хто відстоює там цінність свободи вибору, свободи слова в своїй країні. Алієв – це типовий автократ, але добре, що із Путіним у них нині розійшлися позиції після трагедії, яка сталася з літаком Азербайджану в грудні минулого року.